Всім привіт! Ми сьогодні з самого ранку на квартирі. У нас, дякувати Богу, є сьогодні електроенергія. Горить світло. <laughs> І зараз час 20. І у нас сьогодні доволі продуктивний день. Зараз покажу, що я вже зробила. Ну і Діма там покрасив ще одну кімнату другим слоєм. Я покрасила сьогодні стіни в ванній кімнаті. Ось такий колір. Він такий сірувато. Сірувато такий бежевий колір. Навіть більше в сірий йде. Всі стіни прокрасила, зараз буду ще раз красити другим слоєм. Отут у нас плитка така на робочу поверхню тільки, і тільки плитка в душову, все решта буде, ну і на підлозі, звісно, така, як і в коридорі, в кухні. Все решта покрашено, краска водостійка, миючись. І ось так. У нас в квартирі також стіни покрашені, в принципі, нам подобається. По-перше, ми не хотіли плитку, тому що, по-перше, це дорого зараз плитка. <laughs> Плитка зараз дорога. А по-друге, її майже ніякої немає в наявності. Тобто вибирати приходиться там буквально з двох-трьох варіантів. Наприклад, на підлогу ми єдину взяли, яка залишилася в такій кількості, яка нам була потрібна. Так що я тут вже помила плитку, ну так, з грубшого. Залишиться ще розшити шви, але в нас немає цієї фуги. Тут коричнева, мабуть, не підійде, тут потрібно сіру брати. Це ми купимо сьогодні, поїдемо, коли на обід. І я зараз ще другим слоєм ще раз покрашу стіни. І, в принципі, стінами тут вже буде все. Там натягнеться ще натяжна стеля буде. І тоді вже можна буде робити все решту, поки що чекаємо натяжну стелю. А Діма красить другим слоєм.
Другим слоєм, да.
Каже, що набагато скоріше. Зараз також перевірю, бо я тільки першим пройшлась.
Да, набагато скоріше.
І це тільки перша кімната, яка другим слоєм буде покрашена. І ще все остальне, все решта також треба другим слоєм пройтись. А кладова то взагалі там ще не потерті стіни, тільки сьогодні дошпакльований потолок. Ну і тут, у нас не буде натяжної стелі, тому ми не спішимо.
Ось так. Зараз 3:00 година, ми вже вдома, приїхали пообідати. Діма бистренько пішов вивезти собак, а я тим часом варю картоплю. Зараз відкриємо якусь закрутку, такий у нас буде обід з сметанкою. <laughs> Я прокрасила ще другий раз, але потрібно сьогодні встигнути покрасити все-все-все, хоча б поверхом другий раз, тому що завтра вихідний, а в понеділок мають вже вікна... Ой, вікна. <laughs> Натяжну стелю робити. Тому хотілося б сьогодні все закінчити. Я ще планувала взагалі-то поїхати зараз в епіцентр і взяти затірку, і вже хочеться зробити, щоб було гарно в ванній кімнаті, вже пройтися шви, затерти. Ну, але Діма каже, що ми не встигнемо це все зробити, тому хоча б покрасити. Поки я нарізаю картоплю, тут вже Пума сидить. Ми їм дозволяємо сидіти ось тут, це їхнє місце, тому що коли ми даємо якісь смаколики, в мене собаки, і треба давати десь на висоті, там, де вони не достануть. І це вже нарізаю картоплю, вона думає, що в мене щось смачненьке м'ясо. І вже хоп, <laughs> і вже тут сидить. Зараз я тобі щось почекаю. Ой, це такі вредні коти оці, британці. Ну, це помість, вона в нас щось британка шотландською. Бо вушка це від шотландця, а шерсть така набита, це британці. І животик в неї висить. Втекла. Не любить, коли до неї лізуть. Пішла їсти корм від стресу, що її погладила. <laughs> Вона завжди як така, візьмемо її на руки, це взагалі для неї трагедія. Вона одразу старається втікти, а потім одразу біжить заїдати це все. Так що такі коти недотроги. Арман також такий, він шотландець, чистокровний шотландець. Такий же самий характер. Єдине, що він не б'ється. А Пума то б'є всіх. Собак, котів. Армана вона терпить тільки людей. <laughs> Самий любвеобільний такий, дружелюбний, це Кокос. От він лізе на руки, він постійно був на руках, він спить з собаками, тому що коти ці не приймають і вони не люблять оце сюсі-пусі. Спати разом вони ніколи не сплять, а Кокосу потрібний контакт, і він лізе до собак і з собаками спить. Потім їх б'є і тікає, вони за ним бігають. Ну, таке весело. Ми вже вдома, на годинку вже дуже пізно, на годинку вже час 40.
От. Видно? Всі вже сплять давним-давно. Ми все докрасили, все зробили, повністю всі стіни докрасили, ну тільки кладова лише залишилася. Пішли ще вечором, прогулялись з собаками, з хлопцями. Дівчата не люблять гуляти, коли темно і холодно. І прийшли, випила чаю і сіла. До мене собачки прийшли. Я трошки задрімала, а тепер сон пройшов. <laughs> Я сижу. Ой, але потрібно йти спати. Зараз піду, візьму телефон. Я думаю, що я так засну, включу собі якесь відео. Тут дивиться на мене. Кокос. <laughs> Погано видно його. Переслідує мене, чекає, поки я піду в ліжко, він прийде, він завжди лягає десь біля мене. Йому не важливо, хто там лежить, яка собака. Він лягає зверху на собаку. Ось. Тому всім мирної ночі, спокійної. І до зустрічі. Все буде добре. Прийшов вже до мене. Буде тут лягати зараз. Кокос, він не може заснути без мене, ні. Причому така прив'язаність тільки до мене. Діму він терпіти не може. Я не знаю, з чим це пов'язано. Хоча Діма дуже їх любить, цих котів, він би носився з ними, але він не любить. Так що всім приємних снів.